Вихідними у філії №2 імені Павла Житецького міської публічної бібліотеки відбулася унікальна арт-терапія «Нейрографіка» на тему збільшення фінансових можливостей. Учасники заходу зібралися в затишній читальній залі, щоб за допомогою творчості і уяви відкрити нові шляхи до фінансової стабільності. Нейрографіка – це сучасний метод малювання, який допомагає подолати страхи, зняти стрес і налаштувати мозок на досягнення мети.
Тут і творчість, і психологія, тут все пов'язано, бо вона базується на наших сполученнях, це нейрончиках, нейрографіка. Нейро – це наші зв'язки сполучені, а графіка – це як вид мистецтва. І ось сьогодні у нас дуже цікава тема збільшення фінансового потоку. І це ніби, як знаєте, таке розширення власних можливостей, не тільки те, що ми можемо зробити, а за допомогою нейрографіки ми можемо побудувати нові шляхи в нашій голові.
Під керівництвом досвідченого тренера учасники створювали незвичні абстрактні малюнки, у яких кожна лінія і форма символізують бажання, ресурси та потенціал людини. Такі заходи допомагають людям розкрити творчий потенціал, а також сприяють зміцненню віри у власні сили.
Тільки будуючись на власних думках, у нас ж дуже багато підсвідомого, яке навіть іноді і психологам важко це підійняти. І вони будуть самі вибудовувати нові шляхи, і навіть у когось під час малюнка вже буде, як то кажуть, знаєте, нова ідея, новий шлях вирішення. Якщо це проблема, то вирішення проблеми. Як у когось, якщо якийсь запит буде, то це буде нове бачення.
Учасники занурилися у світ ліній та кольорів, малюючи на папері власні фінансові мрії. Цей метод арт-терапії допомагає працювати з підсвідомістю, подолати страхи та обмеження, які заважають досягти матеріального достатку. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.